Так, ну редиску посіяв. Думав перець посіяти. Гряди ось такі зробив. Проте плани помінялися. Будемо сіяти завтра. Вже майже п'ята година. Там тліє. З вчорашнього дня. Ночі, верніше. Зараз накидаємо дров. Будемо вже топити. Зараз тоненьких, потім на ніч занесу. Товстих чурбаків. Зараз проліємо томати. Тут набадяжив 10-літрова баклажка. Тут на 10 літрів 5 грам селітри. Монофосфат калія 5 грам. <clears throat> І золи пів стакана. Будемо проливати. Так, ну огірочки у нас вже третій день тут. Вже, я думаю, біди не буде. Так, це суто для себе. Десь знайдемо місце для них. Потім уже посадимо і огірочки також. Тут посадимо. Перець. Перець будемо сіяти завтра. Тут приблизно 4-4,5 тисячі буде.
Томати зробимо на вулиці теплиці, чи вірніше парнички, як кожного року, потім покажу. В минулому році сіяв біля 6 тисяч томатів і перця біля тисячі. Виявилось мало, дуже мало. Заказів було, замовлень було дуже багато. Всім не вистачило. Також в минулому році питали за квіти. Тож в цьому році пробуємо. Вчора пікірували петунію. Сьогодні вона вже встала, вчора лежала. Не вся лежала, але сьогодні вже стояча. Сьогодні ще раз пікірували, завтра винесемо наступні сорти. Так, ну я буду поливати. Буду без камери, бо не дуже так зручно. Завтра будемо сіяти перець. Поснімаю, покажу. Все, всім добра та перемоги.